Клабстеп та ем, демон. І я маю його пройти. Якщо я не пройду, то друга частина, потім третя, потім четверта, потім п'ята, потім сота, потім мільярд, потім. Так що частин буде багато в тому рівні. Бо то складний демон. Складний демон. Да, бо демони всі складні. Ну, то якийсь самий легкий демон для мене, я не знаю. Бо тут тридцять два відсотки стоїть там, блін. Та блін! Що на який поганий рівень. Складний. Та... Як я буду нервуватися в тому відео, ми побачимо. О, нарешті я дійшов до того меморі частини. Тепер буде складна частина. Я пройшов, я перший раз в житті то пройшов. Чого не поставився відсотки? Може, то не перший раз, коли я то пройшов. Ну.